О, піщані бурі закінчилися, а тепер <laughs> почало нам мити машину дощ, злива така.
Ха-ха. Так, всі, всі послуги, да?
Бо наша, да, всі послуги, бо наша машина така була брудна після піщаних бур. А це вже змивається. Правда, за якість я сумніваюсь.
Ну, придеться мил, бо ще десь в мильну попадем.
Треба було милом спочатку пройтися на заправці.
Ха-ха.
То тепер би було б супер. Да, назад дорога в нас цікавіша трохи.
Цікавіше.
Бо туди то їхали, ну нічого особливого.
Ну, ні, гарна вона.
Пустеля, пустеля, пустеля. Гарно, да. А тепер
Тут не розженешся, розумієш?
то дощові бурі, то піщані. О, вау, ото камінь.
О. Ще, кам... ще кам'яні бурі.
Камінь, слухай, так нам хтось позичив, якийсь якась фура нам закинула.
А це з цього, з фури.
Добре, що не побила скло.
Ага.